Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. За твердженням агенції Bloomberg, яка посилається на європейських чиновників, Іран може вже протягом кількох днів передати Росії свої балістичні ракети, ймовірно, для використання у російсько-українській війні. Раніше Іран утримувався від постачання ракет. Ісламська Республіка у рамках свого тісного співробітництва із Російською Федерацією передавала Москві тільки безпілотники, які використовувалися для ударів по Україні. Втім, Іран досі так і не визнав факту передачі цих безпілотників, як, звичайно, не визнає і можливості передання балістичних ракет для озброєння Російської Федерації. Саме рішення Ірану є достатньо тривожним, тому що воно посилює військовий потенціал Російської Федерації у її війні з Україною і збільшує арсенал ракет, які Росія може використовувати для подальших ударів по Україні. Зараз для таких ударів використовуються ракети російського і північно-корейського виробництва. Однак ефективність північно-корейських ракет завжди знаходилася під сумнівом, і вони швидше супроводжують удари російськими ракетами, щоб паралізувати ефективність системи протиповітряної оборони України. З Іраном ситуація може бути інакшою, а ракети, які опиняться на озброєнні російської армії, будуть більш ефективними, ніж ракети з Північної Кореї. Також таке рішення може стати і невтішним сигналом для Заходу, бо демонструватиме великий потенціал іранської військової промисловості. Багато хто вважав, що після відомого удару по Ізраїлю у Ірану немає реальних можливостей нанести другий, ще більш серйозний удар по єврейській державі. І що саме дефіцитом ракет пояснюється те, що після ліквідації голови політбюро Хамас Ісмаїла Хані у Тегерані Ісламська Республіка утрималася від удару помсти по єврейській державі. Однак, якщо у Ірану достатньо ракет для того, щоб постачати їх Російській Федерації, це означає, що у неї вистачить арсеналу і для дестабілізаційних дій на Близькому Сході. На Заході, звичайно ж, як це прийнято, висловлюють глибоку занепокоєність, однак не дуже розуміють, як можуть відповісти Ірану, якщо він посилить своє військове співробітництво із Російською Федерацією. Ісламська Республіка і так вже десятиріччями знаходиться під серйозними західними санкціями. І зараз Заходу, напевно, доводиться швидше шукати ті можливі дії, які можуть зупинити Іран або стати для нього покаранням в разі, якщо ракети дійсно опиняться на озброєнні російської армії. Серед можливих таких заходів може бути обмеження для іранської авіакомпанії, яка продовжує здійснювати міжнародні рейси. Однак навряд чи це змінить плани керівництва Ісламської Республіки, яке, як бачимо, досить серйозно ставиться до своїх особливих стосунків із Російською Федерацією і до спільного протистояння із Заходом. Новина також означає, що російський лідер Володимир Путін не збирається навіть і думати про припинення своєї війни з Україною. Незважаючи на те, що Путін час від часу говорить про можливість перемовин з Києвом, таку заяву він, зокрема, зробив сьогодні, але обумовив її необхідністю вибити українські війська з території Курської області Російської Федерації. Насправді у планах російського очільника продовження війни із подальшим знищенням української інфраструктури. Складається враження, що Путін усвідомлює, що у його армії не вистачає сил для того, щоб окупувати велику частину території України. І ці темпи, за якими відбувається окупація, скажімо, Донецької області, не дають Путіну якихось оптимістичних прогнозів щодо можливості окупації сусідніх з Донеччиною українських областей і їхньої подальшої анексії, як це вже відбулося з тими українськими областями, в яких російська армія з'явилася після 2014 і 2022 років. Однак знищення України, перетворення сусідньої держави на інфраструктурну пустелю може з точки зору Путіна вплинути на настрої в країнах, до яких Росія збирається звернутися невдовзі із власними інтеграційними пропозиціями. Просто кажучи, зараз Москва втрачає свої позиції на пострадянському просторі, і її колишні союзники і сусіди шукають собі нових спонсорів безпеки. Однак в разі, якщо вони переконаються, що Росію не можна зупинити у війні з Україною, а сама Україна значно потерпає від цієї війни, також не може її зупинити і втрачає велику частину свого населення, для лідерів багатьох колишніх радянських республік це може стати стимулом для порозуміння із Москвою на тих умовах, які будуть запропоновані Володимиром Путіним, щоб не допустити негативного для своїх держав і для своїх режимів розвитку ситуації у бік силового впливу Російської Федерації. І це, звичайно ж, також може бути метою для Володимира Путіна у його війні з Україною. Ну і ще одна важлива мета – це показати солідарне протистояння із Заходом. Те, що на Заході за великим рахунком недооцінюють, коли не усвідомлюють важливості протистояння диктаторським режимам, які впевнені, що вони здатні спільними зусиллями змінити той порядок у світі, який був встановлений після Другої світової війни.
Порядок, який базується на повазі до міжнародного права, який вважає, що життя людини має цінність, що одна держава не може окуповувати території іншої та ще й анексовувати ці території, записувати їх до своєї власної конституції. У президента Путіна, у Аятоли Хаменеї та й у Сі Цзіньпіна, голови Китайської Народної Республіки, можуть бути абсолютно інші уявлення про цей порядок. Вони можуть бути впевнені в тому, що саме сила вирішує те, як буде розвиватися світ у майбутньому, а ті держави, які не мають такої значної сили, повинні домовлятися із великими державами ще до того, як вони не будуть знищені в результаті ракетних ударів чи наступу ворожих військ. І з цієї точки зору доля України має бути уроком для всіх тих, хто не усвідомлює, як змінився цей світопорядок в результаті дій Володимира Путіна в Україні. І тут, звичайно, Заходу буде дуже важко вплинути і на Іран, і на Росію, бо навіть після тих санкцій, які запроваджені проти обох цих країн, вони залишаються важливими партнерами країн глобального півдня, які абсолютно не визнають ані західних цінностей, ані західного підходу, але разом із цим успішно торгують з провідними економіками країн Заходу, щоб потім використати можливості цієї торгівлі для того, щоб у свою чергу торгувати з Росією чи з Ісламською Республікою Іран. І постачання іранських ракет Росії тільки ілюструє те замкнене коло економіки, яке не дозволяє демократіям закликати до відповіді диктатури. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!